Вітаю, друзі! Продовжаємо продовжати. Це вже буде третій випуск стосовно дати Різдва, записаний в Біблії, точніше логіки, завдяки якій цю дату можна вичислити. І ми переходимо до більш конкретних речей, а саме про те, що ви мені писали. Адже вся ця логіка, вона побудована на явленні, значить, Архангела Гавриїла Захарію, який кадив у храмі. Де саме він кадив? Отут дуже важливий момент. Тобто від того, де він знаходився, можна тоді вже хоч якось прив'язуватися до якогось датування. Знаходився він у святому чи у святому святих. Ви всі знаєте, що давньоюдейський храм, він складався з двох таких частин. Святе, куди, власне, заходили і звичайні священники, народ не заходив, але священники заходили, і святе святих, куди заходив лише раз на рік первосвященник. І заходив не в якийсь там день вигаданий від балди, а в день Йом-Кіпур, він ставався в місяці Тішрі, значить, відома дата цього свята, і від цієї дати можна вичислити місяці і дні, коли ж саме Захарія кадив у храмі. Так ось, де саме кадив Захарія? Якщо ви відкриєте послання до євреїв, здається, 11 розділ, то ви прочитаєте, що знаходилося в святому святих, а що у святому. В Євангелії від Луки у першому розділі ми читаємо, що коли Архангел Гавриїл йому явився, він став праворуч кадильного жертовника. Ця деталь в Біблії не існує дрібничок якихось чи дурничок, чи неважливих деталюшок. Ні, це все важливо. Він став праворуч кадильного жертовника. Так написано в Слові Божому. Де ж знаходився кадильний жертовник? Відкриваємо послання до євреїв, 11 розділ. І читаємо там, починаючи з першого вірша і так далі, ми читаємо, що в святому знаходились там хліби, тощо, тощо, ну ви самі це все прочитаєте, світильник, а в святому святих знаходився ковчег і кадильний, золотий кадильний жертовник. Тобто він знаходився у святому святих. І коли ми читаємо, що весь народ молився ззовні, ніхто не заходив в храм, це було дивно, адже священники, навіть якщо кадили у святому або знаходилися у святому, вони зазвичай не знаходилися там наодинці, лише в святе святих заходила одна людина, лише одна. Тобто з Євангелія від Луки ми розуміємо, що він був один однісінький на увесь цілий храм, а весь народ знаходився на двору. Всі знаходилися на дворі. Жоден там більше не був присутній. Жоден, жоден священник. Ніхто цього не бачив, ніхто цього не чув. Тому що коли він вийшов, він не міг людям нічого пояснити, вони дали йому табличку, і він там їм щось писав на цій табличці. Так ось, Всі зрозуміли, що він там щось бачив, йому було якесь откровення і так далі. Де ж Бог мав являтися згідно Слова Божого, коли він ще постановлював ці постанови щодо скинії для Аарона, він казав, що там, над кришкою ковчега, я буду говорити з тобою, я буду з'являтися тобі в святому святих. Не в святому, не в зовнішньому дворі, а саме в святому святих. І Архангел Гавриїл явився Ілії в святому святих. Ви скажете, але ж ось коли там була описана, значить, скинія в книзі Вихід чи в книзі Левіт, то, значить, цей жертовний кадильник, він знаходився в святому, не в святому святих. Так, є і таке, друзі, <laughs> я це дуже добре знаю. Але ви забуваєте, що коли ви читаєте Євангеліє від Луки, то ви вже читаєте не про скинію Мойсеєву. Було щонайменше 5 едицій, 5 варіантів Божого храму. Це скинія Мойсеєва, далі була скинія Давидова, яка взагалі не мала святого святих, де ковчег стояв просто, ну не небо, він просто був в скинії, він знаходився в скинії, він не був відділений навіть завісою. І, можливо, саме з цих пір і пішло, якби трошки порушився якби той порядок, як мали знаходитися там речі, я не знаю. Але тим не менше, була ще скинія Давидова. Після скинії Давидова був храм Соломона, сина Давидова, це вже третій варіант. І вони не були схожі. Прочитайте в книзі Хронік, як виглядав храм. Так, якісь загальні речі вони повторювалися, які там були стосовно скинії Мойсеєва, але загалом воно виглядало вже зовсім по-інакшому. Воно мало абсолютно інакший вигляд. Храм Соломона – це вже була третя едиція, якби <laughs> третій варіант Божого храму. Храм Соломонов був знищений, потім був храм Зоровавеля, це вже четвертий варіант. І після цього ще був храм Ірода, який побудував Ірод Великий. Хочемо ми чи не хочемо, <laughs> подобається він нам чи ні, але саме у цьому храмі Архангел Гавриїл являвся Захарію, саме в цей храм потім ходив Христос, виганяв тих, що торгують в храмі. Саме вже в цьому храмі відбулося це чудо із Євангелія від Луки, про яке ми казали. Тому казати, що ось ви знаєте, за 2000 років скинії Мойсеєві, значить, жертовний кадильний, він знаходився не, значить, у святому святих, а у святому. Я радше вже повірю Євангелію від Луки. Чому? Тому що воно описує ті події, які вже були в новозавітні часи. Це вже був храм Ірода, і я гадаю, ну, багато речей там було трошки по-інакшому. Наприклад, ви теж мені про це казали, це вже друге питання, чи був Захарій первосвященником, це теж дуже важливо. Чи мав він право заходити в храм?
По-перше, взагалі в Старому Заповіті не існує такого поняття, як первосвященники у множині, тому що первосвященником міг бути лише одна людина за своє життя, одна людина. І наступний призначався тільки в разі смерті першого. Все. Жодних виключень, жодних винімок, тільки одна людина. Але в Новому Заповіті ми часто зустрічаємо такий вислів, як первосвященники порадились, первосвященники сказали. Чому так, друзі? Жодних невідповідностей, жодних непорозумінь в цьому немає. Тому що на момент Нового Заповіту існувала вже така традиція, так би мовити, що первосвященник обирався раз на рік. Тобто кожний рік міг бути новий первосвященник при живих існуючих. І тому був первосвященник Анна і був первосвященник Каяфа. Почитайте, будь ласка, в п'ятикнижжі закон про первосвященника. Там чітко написано, що ось Арон первосвященник. Після нього, здається, його син Еліазар, він потім став після смерті Аарона первосвященником. І так воно було по лінії Еліазара до Ілії. Був такий первосвященник Ілія при пророці Самуїлі. В нього було два сина, Офні і Фінеєс. Старший син зазвичай ставав первосвященником, але обидва вони загинули. І тому первосвященника обрали з іншої лінії, не з Еліазарової лінії, якби не лишилося якби представників чоловічої статі від цього роду. При Давиді цим первосвященником тоді став Садок або Цадок, якби на такий юдейську якби виговір, вимову, Садок. І вже потім до 150 року, до ери Хасмонеїв, всі представники, всі первосвященники, вони були по лінії Садока. І коли ви читаєте про так званих садукеїв, оце ті, що народились від Садока, це ці садукеї, це не просто якась політична партія і так далі. Це був цілий клан. Але всі первосвященники були садукеями, тобто нащадками Садока, до речі, який в Старому Заповіті ви писали. Але ось Захарія не називається там первосвященником, а лише священником. Але якщо ви почитаєте уважно Старий Заповіт, то і Садок називається священник, і Ілій називається священник. І дуже часто термін первосвященник, ну, не так вже часто ви його зустрінете. Дуже часто первосвященника просто називали священник. Просто от є священники, множина, а є священник, ну, от якби окремо. Тобто первосвященник Ілія, значить, Ілій був первосвященник, Садок був первосвященник, але ми дуже часто читаємо, що Його називають просто священником. До речі, вже при Давиді теж було два священники одночасно, два первосвященники. Це Садок і, пробачте, друзі, забув ім'я іншого. Добре, ви самі це знаєте або прочитаєте. Значить, вже тоді було два священники, первосвященники одночасно. І про це пишеться в Біблії. Так само і в часи Христа цих священників вже було багато. Тобто вони всі, ну як консули в Римській республіці, тобто вони обиралися, значить, вони якийсь рік були первосвященниками, потім вже інші ставали. І, до речі, Каяфа, при якому розіп'яли Христа і він воскрес, якраз написано, що Каяфа, будучи обраним на той рік первосвященником, сказав: краще одній людині постраждати за народ, ніж, значить, всім постраждати. І таким чином він, якби, не бажаючи цього, вимовив пророцтво, що Христос постраждає за народ. Тобто, чи був Захарій первосвященником, чи мав він право заходити? Мав, тому що, починаючи від Хасмонеїв, первосвященниками вже ставали не тільки садукеї, не тільки нащадки Садока. Тобто це вже були люди з інших чред, з інших, так би мовити, колін священницьких. Чи мав він право бути? Мав. Тому що священники – це були нащадки Аарона, левіти – це були нащадки Левія, а Аарон, він був левітом, він був нащадком Левія, і вже тільки діти Аарона могли бути священниками і первосвященниками. Тому, як мінімум, зазначимо, Захарій мав повне, якби, юридичне право, ну от як ми там можемо обрати на президента України лише громадянина України, тобто не можемо обрати громадянина Зімбабве або людину, яка там досягла 30, здається, 5-річного віку, не можна обрати 18-річного юнака на президента. Так само і тут. Принаймні, зазначимо, він мав повне юридичне право бути первосвященником. Це по-перше, погодьтеся. По-друге, погодьтеся з тим, що на момент новозавітніх часів існував інститут первосвященників. Це правда, це і Йосип Флавій підтверджує, це і в Талмуді, в принципі, є такі відомості про це, що не існувало вже тоді такого правила, що ось лише один первосвященник може існувати і більше нікого, більше нікого. Тільки коли він помре, його наступний син стане первосвященником. Ні, в часи Христа існував інститут первосвященників, тобто священником ставала людина на якийсь певний період, на рік там, чи може два, і потім обиралась інша. Це був такий інститут, це теж правда.
Третій момент. Під час його кадіння всі, і священники, і люди, всі знаходилися на дворі, і ніхто не був в храмі присутній. Це нас підштовхує все ж таки до думки, що це саме був той момент, коли він заходив у святе святих. По-четверте, Бог явився йому, а Бог в Старому Заповіті казав, що в храмі я буду являтися тобі в святому святих, над кришкою ковчегу заповіта. Тому це також наштовхує нас на думку, що це було саме в святому святих. По п'яте, Архангел Гавриїл явився Захарію, стоячи праворуч жертовника кадильного, а згідно послання до євреїв, жертовник кадильний знаходився якраз у святому святих. Це по п'яте. По шосте, хоча в Старому Заповіті й пишуть, що кадильний жертовник, він знаходився, мав би знаходитися у святому, але це описується Скинія Мойсеєва. Храм Ірода, це вже була п'ята едиція, це вже була п'ятий варіант, так би мовити, храму Божого на той момент. І, звісно ж, він не мав та й не міг просто в усіх деталях повторювати скинію Мойсея. Навіть храм Соломону, він вже дуже відрізнявся від скинії Мойсея, а скинія Давида, про яку я вже казав, це вона була, там взагалі не було розділу на святе святих. І ми читаємо, що, наприклад, Самуїл, він, читаємо, він взагалі спав в храмі, там люди не могли спати. Чому? Ну, <laughs> є певні фізіологічні якби причини, але менше з тим. Але він саме спав у храмі, спав в скинії, і це ми також читаємо. Тобто, друзі, одне діло те, що написано, як воно має бути, а інше діло, як воно було насправді. Ми читаємо, що в книзі Хронік, здається, хто це? Цар Єзекій, він взагалі виніс з храма Божого Астарту. Тобто вона там пару століть стояла, статуя Астарти, в храмі Божому. Потім читаємо, це другий цар, значить, він виніс з храму Божого Нехуштана. Нехуштан – це мідяний змій, якого зберігали ізраїльтяни, і вони йому кадили. Де ви почитаєте у П'ятикнижжі, що треба кадить Нехуштану? Такого не існує, такого немає. А тим не менше це робилося. І робилося дуже багато століть, тому що це цар, це вже, ну, власне, перед полоном, перед єврейським полоном. Це вже від Мойсея минуло, ну, дуже багато років, друзі, там більше ніж 500 років. І весь цей час був цей Нехуштан. І написано, що сини Ізраїлеві кадили цьому Нехуштану аж до цього дня. Тобто це була практика, давня практика. Тому не дуже дивуйтеся, я довіряю тому, що записано в Євангелії від Луки, довіряю тому, що пише апостол Павло.
І з цього випливає, що Захарій міг бути первосвященником і міг кадити також у святому святих. Ви скажете, його не існує в талмудичних списках. Ну, слухайте, по-перше, ці талмудичні списки складалися набагато пізніше. А по-друге, Захарію вбили. Ви ж це саме той Захарія, про якого Ісус Христос каже, що на ваш род лукавий прийде кров від Авеля праведного до Захарії, якого ви вбили між храмом та жертовником. Дехто каже, що це він про якогось старозавітнього Захарію каже. Можливо, але чому він тоді каже, якого ви убили? Ви убили. Він каже, що кров на цей грішний рід, ізраїльський рід, прийде вся кров, починаючи від Авеля праведного, тобто, ну, взагалі від тих людей, яких було вбито за правду, і до Захарії, якого ви убили. Він не каже Авеля, якого ви убили, бо вони його не вбивали. Тому я все ж таки гадаю, що йдеться мова про Захарію. І дуже давнє, раннє церковне, раннє християнське передання, воно каже, що Захарій був вбитий у той самий рік, коли відбулося вбивство цих младенців, значить, немовлят, царем Іродом. Тоді Єлизавета, вона сховалася в пустині з Іваном, а Захарій, він відмовився виказати воїнам Ірода його місце знаходження, і вони його вбили прямо у храмі. Тому я думаю, що йдеться якраз саме про нього. І християни почитали свято Різдва і так далі, і тому нічого дивного, що юдеї, як богопротивники, як <laughs> ті люди, які всіляко якби противилися християнству, що вони могли просто не поминути цього Захарію. До того ж, можливо, він був первосвященником всього-навсього лише один рік. І я б не дуже так сильно спирався, бо відомостей, реально відомостей про тих, хто був первосвященником, їх дуже мало. І це все юдейські відомості. Що стосується християнських відомостей, то якраз ми кажемо з вами про так зване протоєвангеліє Якова. Значить, так, це апокриф, але не такий апокриф, як ці всі Євангелія від Юди, від Філіпа і так далі, які церква анафематствувала. Протоєвангеліє від Якова, воно завжди церквою сприймалося як передання. Так воно не увійшло в склад Нового Заповіту, але церквою воно ніколи не сприймалося як щось подложне, як щось таке погане, як щось нечестиве, як щось таке перекручене. Ні. Саме воно лягло в основу святого передання і про Різдво Івана Хрестителя, і про те, що я вже згадував, коли вбили Захарію між жертовником, що, до речі, підтверджується і Святим Письмом, і в протоєвангелії від Якова. І, до речі, це дуже ранній текст, він вже відомий, починаючи з початку другого століття. Є уривки. Зараз збережено 140 манускриптів, які датуються другим-третім століттям. Тобто воно існувало, воно переписувалось, воно не було забороненим. Тобто це було розповсюджено як частина передання. Ну так само, слухайте, як ми читаємо книжки про Христа, про Євангеліє. Не всі ці книжки, Біблія, не всі вони якби новозавітні, але ж ми читаємо там якогось святителя, там Івана Лествичника чи Івана Дамаскина і так далі. Тобто це дуже корисна література. Так само і тоді існувало таке протоєвангеліє від Якова. Це Яків, це брат Господень, так званий, це його зводний брат, це старший син був Йосипа, і він був першим пресвитером Єрусалимської церкви, і залишив якби по собі, або його учні з його слів залишили так зване протоєвангеліє від Якова. Воно дуже давнє, воно дуже давнє. Це початок другого століття, 130-140 роки, коли вже воно згадується, воно вже цитується, тобто воно вже існувало. Не було написано, а вже існувало. І в цьому протоєвангелії від Якова Захарій називається первосвященником. Тому, друзі, звісно ж, вирішувати вам. Є ще другий момент, про який я трошки згодом поведу розмову, що навіть якщо Захарій не був первосвященником, ну добре, я вже зазначу зараз, а був священником з Авієвої череди. Авієва череда було 24 якби таких череди, які несли служіння протягом 12 місяців, але вони служили по тижню два рази на рік. Перший раз Авієва череда служила в березні, а другий раз якраз всередині вересня. Тобто ви так само приблизно можете мати якби від 15 до 25 числа вересня. Так само може припадати зачаття Івана Хрестителя. Це трошки більш складне вичислення, але тим не менше воно також нас призводить у ті самі числа. В наступному <laughs> відео, сподіваюсь, якщо Бог дасть, скоро запишу, розглянемо ще такий пул ваших запитань, але сподіваюся, що деякі з цих ваших коментарів ми зараз розглянули. Всі бувайте та не забувайте, далі буде.